La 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 la.
Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Якщо виконали пальчикову гімнастику, то приступимо негайно до роботи. Пригадаймо, яка зараз пора року. Ви підгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка пора? Так, вірно, літо. А яка погода влітку буває, малята? Ну, якщо світить сонечко, тепло, спекотно, то яка погода? Так, сонячна, вірно. А якщо набіжали тучі, то тоді яка в нас погода? Так, похмура. А якщо дме вітер, то тоді погода яка? Вірно, вітряна. А якщо накрапають краплі дощу, то тоді погода яка? Так, дощова, молодці. Коли світить сонечко, йде дощ, то дощ сліпий. А коли дощ із громом та блискавкою, це грозовий дощ. Подивіться уважно на малюнок. Під час грози небо темне, майже чорного кольору. Давайте спробуємо намалювати це явище природи, яке називається гроза. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу, фарби, губка поролонова, пензлик, водичка, серветка. Спочатку ми зволожуємо нашу губку у воді і змачуємо аркуш паперу. Далі ми будемо його тонувати, тому набираємо чорну фарбу, потім синьою фарбою зафарбовуємо, і у нас виходить ось таке небо. А далі ми будемо штампувати цією губкою. Теж набираємо спочатку чорну фарбу, потім синю фарбу, потім червону, фіолетову, білу. І робимо ось таке грозове небо.
Далі нам потрібно, коли небо буде готове, дати аркушу паперу добре висохнути. Коли він висохне, ми з вами намалюємо оцю хмару, із якої потім буде виходити блискавка. Робимо контур і вже пензликом різними фарбами, синьою, чорною, блакитною, фіолетовою, ми зафарбовуємо цю хмару. Бачите, яка вона така темна, серйозна. Коли висохне, ми беремо пензлик, вмочуємо у помаранчеву або жовту, або червону фарбу і ось так малюємо блискавку. Малюйте скільки хочете, їх буває дуже багато, цих блискавок. Буває одна, буває дві, буває п'ять, скільки завгодно. Ось намалювали одну, малюємо ще одну. Я зроблю помаранчеву та жовту. А ви, як вам більше сподобається. Дивіться самі, це ваша творчість. Тепер я зроблю ще поміж помаранчевих жовту блискавку. Ось так. А потім все підправимо, щоб вони були красиві, ось такі. Ну що, дякую за увагу і чекаю фото.